І всім привіт, з Волюплеєр, в мене конференція номер 74, як історія відношення Exelout і Astrat, і ми розпочнемо. Почнемо з того, що відношення більшості розвивалися, і почнемо з першого і другого сезону, що в першому, ну як сказати, сам Астрат приймав Акселіута більшості як за друга, і Акселіут більшості ще теж сприймав Акселіута за друга більшості. Ну, в більшості це було в більшості до початку першого сезону і до середини першого сезону так в більшості так вважав, але в кінці, ну, тобто, ну, якби в кінці першого сезону в більшості до фіналу там в більшості, то їхнє відношення вже в більшості змінилося, тому що, ну, там вони, ну, Exelout став на сторону Незера, і в більшості це, ну, погіршило то відношення між з ними. І почнемо з другого сезону. Там в другому сезоні більшості їхні відношення в більшості вже, ну, погіршилося, ну, якби, тому що там, ну, ви знаєте, чому що там Exelout взяв сторону Незера і більшості це Астрату не сподобалося. Бо в більшості, що в фіналі другого сезону в них в більшості відношення може по більшості погіршитись, тому що Exelout стане проти Астрата, але це вже було таки в першому сезоні. Почнемо з третього, що якби в третьому сезоні, ну, Exelout, як ми візьмемо того, що там Exelout був Дарк Астратом, то в них відношення були в трохи більшості, що, ну, як взяти там більшості Дарк Астрата і Exelout, в більшості, що вони вже якби в більшості якби сприймали їх більшості як за друга більшості. Але коли якби Астрата звільнили від демонізації, там якби більшості їхні відношення, вони, ну, стали ще гірше. Більшості. І, ну, в четвертому сезоні вони більшості Exelout був в більшості настроєний проти Астрата ще сильніше, ніж був в другому і третьому сезоні. Більшості, що він вже більшості якби не сприймав навіть Астрата за свого друга більшості, сам Exelout. А в більшості сам Астрат, він більшості, ну, був у більшості відношення вони були просто погані, але вони взагалі не, якби не були ще ворогами тоді вже, ну, в більшості в четвертому сезоні. В п'ятому, ну, вже, якби, сам pro player або, тобто Exelout, він вже рахує Астрата за свою ворога, і в більшості, що Астрат, ну, в них просто відношення вже більше доходить, що вони стануть в більшості ворогами, але в шостому сезоні вони вже стануть ворогами, тому що там буде відношення ближче до Проліплей Пригоди, який вже давно, якби, давно закінчився, і більшості, ну, вони вже стануть відношення, які є десь в Проліплей Пригоди, вони якби стануть ворогами в шостому сезоні Трійні Пригоди.
Ну, причина до того є, тому що Кселіут він в більшості теж, ну, трохи був проти, ну, хотів вбити там про колора плеєра, ну, це тільки малий спойлер, ну, з фіналу п'ятого сезону, і це якби не сподобається більшості Астрату, ну, вони стануть тоді ворогами і все. І вони будуть більшості на початку першого п'ятого сезону, вони в більшості будуть розвиватися, в більшості, що вони стануть, ну, в більшості стануть ворогами, будуть більшості розвиватися, в більшості вони будуть розвиватися, в більшості скорше від подій там. Події там в більшості будуть розвивати їхні відношення. І думаю, йдемо закінчувати конференцію. І всім до побачення, з вами був Любимич, і всім goodbye!